Великий піст-найсуворіший і найдовший в році, дійшов до кінця, але якщо ви з нетерпінням чекали 28 квітня, щоб вдосталь наїстися улюблених ласощів, то ризикуєте замість свята роздобути проблеми зі здоров'ям і загострення хронічних захворювань. Справа в тому, що за такий довгий період гастрономічного утримання організм встиг перебудуватися на новий режим, тому вводити в раціон звичні страви потрібно теж поступово. У сьогоднішньому огляді ми розповімо, як правильно і безпечно вийти з Великого посту, що можна і не можна їсти, щоб зберегти хороше самопочуття. Не переїдайте, звичайно, Великдень – велике свято, але це зовсім не привід щільніше набити шлунок, який за 7 тижнів звик до скромних порцій їжі. У Великдень і перші тижні після посту харчуйтеся дрібно і потроху, в ідеалі розмір порції не повинен перевищувати обсяг шлунка, а це дві долоньки, складені човником. Крім того, не пропускайте прийоми їжі. У вашому режимі обов'язково повинні бути присутніми сніданок, обід і вечеря, і пара легких перекусів, наприклад, натуральний йогурт, горішки і сухофрукти, жменю креветок, пара овочів або фруктів. Чим легше, тим краще. Пам'ятайте, в перший час після посту їжа повинна бути максимально легкою, щоб знизити навантаження на шлунок і інші органи травлення. Ідеальний варіант – продовжувати харчуватися пісними стравами і поступово додавати в меню невеликі порції звичної їжі. Їжте якомога більше овочів і фруктів, наприклад, дуже корисна зелень, петрушка, кріп, цибуля. Всі вони багаті вітамінами і допомагають засвоєнню їжі. Страви рекомендується приправляти прянощами, імбиром, куркумою, червоним перцем. Вони допомагають їжі краще засвоюватися, слід утриматися від копчених страв і всіляких засолок і маринадів, сала, сухариків, солоних горішків, чіпсів, фастфуду, згущеного молока, газованих напоїв і кави, млинців, пиріжків, пельменів та іншої жирної і калорійної їжі. Крім того, будьте обережні з алкоголем, келиха сухого вина в день буде більш ніж достатньо у перший час, а в ідеалі назавжди відмовтеся від смаження. Ідеальні кулінарні методи тушкування, варіння, приготування на пару або запікання в духовці, в тому числі у фользі або кулінарному рукаві без масла. Це корисно не тільки для шлунка, але і для талії. Вводити тваринний білок поступово, оскільки під час посту організм відвик отримувати білок з м'яса і молока, він став виробляти менше ферментів, які відповідають за засвоєння цих продуктів. Тому тваринну їжу потрібно вводити в меню дуже обережно. У Великдень не варто об'їдатися яйцями, краще обмежитися 1-2 штуками. У перші дні після закінчення посту рекомендується додавати в меню тільки нежирний сир, молочні супи і каші, і лише на четвертий день можна поласувати м'ясом.
При цьому різні види білка, курку, рибу, яловичину вводити поступово, так як для їх перетравлення потрібні різні ферменти. Крім того, м'ясні страви повинні бути досить легкими. Просмажене стейку або шашлику віддайте перевагу нежирні парові котлети, філе курки або індички. Рибу або кролятину через пару днів можна перейти на тушковане м'ясо з гарніром з овочів і круп, а ось гарнірів з грибів і бобових краще уникати. В поєднанні з м'ясом вони занадто важкі для шлунка, вершки, жирний сир, сметану і сири твердих сортів можна почати їсти приблизно через тиждень після закінчення посту. Ці продукти збільшують навантаження на травний тракт. Пийте достатньо рідини, вода – відмінний помічник травного тракту. Вона готує шлунок до прийому їжі і притупляє апетит, прискорює метаболічні процеси і виводить з організму шлаки і токсини. Візьміть за правило перед кожним прийомом їжі випивати склянку або два звичайної води кімнатної температури. А ще обзаведіться красивою пляшкою і носіть воду з собою на роботу або прогулянку і заповнюйте водний баланс протягом дня, де б ви не були. Кисломолочним продуктам-так кисломолочні продукти допоможуть організму швидше адаптуватися до звичної їжі і підтримати здорову мікрофлору кишечника. При цьому краще вибирати нежирні види сиру, натуральні йогурти, кефір і ряжанку. На Великдень відмінним варіантом буде не здобний паску, а Великдень з низькокалорійного сиру. І смачно, і для здоров'я корисно.